Ну і вже традиційно для наших глядачів ми маємо оригінальний рецепт смачної страви. Ну як же без сніданку? Але що це буде, усі дізнаються лише після того, як Влад відгадає загадку.
Угу.
Отже, Владе, ти готовий, щоб не підвести всіх наших телеглядачів, тому що я впевнена, вони з нетерпінням чекають на новий смачний рецепт.
Я готовий, давай. Давай, я готовий.
Отже, загадка: довго з тіста їх ліпили, але це не пиріжки, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметани додавали. І це не сирники і не деруни.
Слухай, ну ти мені дала майже всі підказки, я точно знаю, що це вареники.
Які твої найулюбленіші?
Ой, різні. Е, слухай, це, знаєш, з- які найулюбленіші залежить від настрою. <laughs> Ось, бу- ну, буває, хочеться з картоплею, буває, хочеться е, незвичайних якихось, скажімо, з, з гречкою, з грибами.
Це дуже цікаво. Незвичайних, незвичайних.
Так.
Ну а взагалі найпопулярнішими вважаються вареники із картоплею, ну такі як любиш ти, із сиром, із вишнею, із чорницями та з іншими ягодами.
Угу.
Та є у кулінарному доробку українських пращурів доволі такі дивні поєднання. Якось вареники із начинкою з папороті або із редьки.
Я б е, сказав, що незвичайний рецепт вареників підготували і наші журналісти. Це ліниві вареники. Чому вони мають таку назву та як готуються, дізнаєтеся за мить.
Сьогодні на сніданок ми готуємо лениві вареники. Для цього нам потрібно двісті грамів кисломолочного сиру, три столові ложки вівсяного борошна, одну або дві чайні ложки меда, ванільний цукор та сметана одну або дві чайні ложки. Також нам ще потрібна вишня. Її можна брати заморожену або консервовану. Починаємо з того, що поставимо каструлю з водою для того, щоб вона закипіла. А ми продовжимо готувати тісто для вареників. Беремо наш кисломолочний сир, змішуємо його з вівсяним борошном. Додаємо мед як підсолоджувач та одну чайну ложку сметани, щоб тісто було більш вологе. Тепер вимішуємо наше тісто. Формуємо кульки, робимо таку ямочку та до середини кладемо по вишенці. Заліплюємо та робимо кульку. Вода закипіла і наші кульки можна кидати до кастрюлі. Варимо до готовності п'ять хвилин, вони повинні спливти. Дістаємо наші вареники. Ліниві вареники готові, я додаю сметани та вишню. Страва на сніданок готова. Гарного та смачного вам ранку!